Оператор батальйону безпілотних систем 54-ї окремої бригади механізованої Кара Небесна долучається до нашої бесіди. Гліб, рада вітати. Гліб з позивним «Сімба» з'являється на екрані. Фраза на оптоволокно з'являється одразу над QR-кодом. І там зараз 0 гривень. Ми зараз з'ясуємо, що за оптоволокно і скільки того треба, кілометрів, мільйонів кілометрів і так далі. Але тим не менше, панове, можете вже докидати. 300 тисяч гривень, якщо я добре бачу, аж так далеко. Це є та мета, та сума, яку ми маємо накидати для Гліба із позивним Сімба і тих, хто поруч із ним. Глібе, вітаю, як чуєте?
Вітаю вас, чую дуже добре.
Власне, оптоволокно, скільки його треба і скільки його можна купити на 300 тисяч гривень?
Це йде оптоволокно і додаткове обладнання для його використання. Це для підрозділів нашої бригади. Оптоволокна постійно треба більше, бо це одна з найдієвіших таких штук на фронті, який обходить ворожий РЕБ і влучає в їхню техніку, вражає їхню логістику, що зараз дуже важливо, бо спроможність ворога підвозити людей, підвозити БК, зброю – це те, чого їх треба лишити. Бо саме завдяки цьому вони можуть підвозити дрони і нищити наші мирні міста.
Ви знаєте, поки ми з вами починали говорити, перша людина, яка розмочила банку, 10 гривень, а наступна 20 гривень, а далі вже по 100, а далі вже, ну, по скільки можете, давайте. Понад 1000 гривень, але це абсолютно, знаєте, лише старт для того, щоб розігнатися. Слов'янський напрямок. Ви знаєте, вчора ми вкладаємо малу спати, і чоловікові приходить повідомлення, що, ну, йому приходить повідомлення, що до його колег в квартиру прилетів КАБ. Ну, тобто історія про те, що лінія фронту, вона все ближче, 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 ближче до того, що ми вважали умовно тиловими містами на Донеччині, приміром. Слов'янський напрямок. Щонайменше 14 ворожих спроб просунутись Дронівка, Закітне, Рай-Олександрівка, Платонівка. Що ви спостерігаєте, Глібе? Як змінилася поведінка ворога? Чи зміна яких умов у їхній поведінці, тактиці, стратегії використанні номенклатури, не знаю чого? Чи погода дозволяють їм просуватися, хай і міліметрово, але тим не менше? Що ми маємо їм протиставити?
От насправді їх новітня, ну відносно новітня тактика малих піхотних груп, яка дозволяє їм без використання дороговартісної і гучної техніки просочуватись, тобто інфільтруватися якось ближче до наших позицій, це одна з тих тактик, яка дозволила їм в принципі якось підходити, бо коли вони намагаються їхати великими механізованими штурмами, це помітно ще здалеку, і наша артилерія, наші дрони розбирають всі ці спроби штурму ще на підходах, ще десь на середині кілзони лишається вся їх техніка. А оці малі групи, тобто вони їх відправляють велику кількість малих груп. І тобто хтось з них де може дійти, ухиляючись, пролазячи під дронами і закріпитися. І такими темпами так вони можуть якусь силу накопичувати. Але з нинішніми погодними умовами, як мінімум, на снігу видно сліди. І вже набагато важче якось таким пінгвінам дойти через оцю Арктику і кудись добратися. Тобто дрони їх помічають ще здалеку і знищують ще на підходах.
Повітряні сили Збройних сил України повідомляють швидкісна ціль на Донеччині. Так само Харків в районі міста ворожий безпілотник просить перебувати в укриттях. Пуски керованих авіаційних бомб ворожою тактичною авіацією на Донеччину. Панове, маєте подбати про свою безпеку там і так, в той спосіб, як це можливо. Аби їхніх було менше, у наших має бути оптоволокно і ті деталі, які їм потрібні. 12 тисяч гривень накрапало, потрібно 300. Ну, здається, розбіг і розрив величезний. Давайте покривати цей, власне, розрив. Ну і давайте проговоримо про те, що ви бачите, Глібе, по той бік лінії розмежування. Ми говорили про те, що вони готуються до зимового, потім напіввесняного, тепер весняного прориву. Чи що? Що ви спостерігаєте? Хто, кого, скільки, чого і де накопичує?
Враховуючи, що російська армія – це армія загарбників, весь час їх перебування – це завжди якісь спроби проривів, будь то м'ясні штурми, механізовані штурми, відправляння таких одноразок, як вони ж їх самі називають, людей, щоб вони пройшли кілзону і якось закріпилися, це їх постійні спроби. Зараз вони, як і завжди, намагаються дійти до наших позицій, якось пройти кілзону чи на швидкості, чи намагаючись це зробити непомітно. Але в будь-якому разі будь-які зміни погоди – це завжди якісь перетрубації і якісь нові тактики.
Давайте проговоримо ще про логістику. І траса Слов'янський-Ізюм, вона в зоні інтересу ворога постійно і нескінченно. Є таким тактичним вузлом, куди вони направляють високоточні удари дронів. Як зараз виглядає логістика у нас і як вона виглядає у них, і як ви, безпілотники, безпосередньо використовуєтесь для того, щоб протидіяти планам ворога, зокрема, і відстежувати їхні логістичні вузли і перехоплювати ці от їхні спроби зруйнувати нашу логістику безпілотною системою?
Ну, основна їх зброя в знищенні нашої логістики – це також безпілотники, це ті ж самі молнії, ланцети і тому подібне. З нашої сторони постійно працюють підрозділи протидії ворожим БПЛА, які постійно в небі, постійно полюють, Знаходять і вражають ці дрони ще на підльотах до нашої логістики. Також наші дрони використовуються для пошуку ждунів і їх знищення ще до того, як вони дочекаються наших автівок, які везуть екіпажі, зброю, БК, провізію. Тобто дрони з обох сторін, вони і намагаються логістику нищити, і так само намагаються полювати одне на одного.
Давайте про погоду. В таких умовах, в яких ми опинилися зараз, певно, що доводиться перераховувати і переобліковувати спроможності безпілотних літальних апаратів. Що йдеться про глибину польоту, про дальність польоту, про точність влучання. Як це впливає на ефективність розвідки до розвідки, як це впливає на ефективність ударів?
Ну, морози рідко коли на техніку якось гарно впливали.
Добре впливають. У мене тут телефон замерз був і вмер.
Так, вони впливають.
Я собі уявляю, як це виглядає там.
Там це виглядає підігрів батарей, є такі рюкзаки для дронів, тобто туди складаються батареї, і в момент транспортування ми вже знаємо, що батарея вона не замерзне і вона буде готова для використання. Всі зміни, які погода вносить в техніку, це все враховується для проектування наступних місій. Тобто так, все підлаштовується під погоду.
Чи ви бачите результати, ну, зменшення ефективності? Чи про таке говорити не варто? І батарея вам вирішує?
Батарея не те, що вирішує, так, батарея і вирішує, але і ми теж можемо на неї впливати, а як, ну, це, мабуть, ми не будемо говорити.
Слов'янський напрямок останнім часом, якщо подивитися на карту, і хто приблизно орієнтується, хоч два рази там був, це лісисті такі і місцевість, і важкодоступні міські масиви. Складніше, важче, легше, навпаки, як вам ведеться там з боями, як ви там даєте раду і з чим стикається з боку ворога? Бо ворог теж, очевидно, не пінопластові лелечки запускає проти вас.
Ну, все, що намагається робити ворог в таких ситуаціях, це ховатися в якихось лісистих цих масивах, буквально в кущах і в будь-яких міських забудовах. Тобто вони завжди намагаються зайняти якусь точку і там накопичитися. Наші дрони-розвідники літають вздовж і знаходять всі ті місця, коли вони могли б навіть теоретично забратися, а потім вже різного штибу дрони, чи то FPV, чи то великі бомбери, якщо ми знаходимо якесь скупчення накопиченої живої сили в якомусь укритті, то туди прекрасно долітає вампір і розбирає все це укриття разом з цими загарбниками.
Знаєте, Глібе, я кожного разу, коли вас бачу наживо і в студії, і в онлайні, в наших включеннях, так виглядає, що все спокійно, зараз вам спокійно, Гліб розкаже, все виважено, і так у нас не холодно, і нічого у нас не замерзає, і руки ми тримаємо в теплі, і мишей ми вже не боїмося, і ми вже не мерзнемо. І, в принципі, абсолютно все так, знаєте, така романтизація військової справи і того, що ви насправді робите. Якими словами ранок починаєте? Залежно від того, що коли у вас починається ранок. Я не про те, коли прокинулися, а про те, коли починаєте ранок.
Ну, поїхали, <laughs> якими ще словами. Кожен раз вони інакші, які залежать від дня і поставлених задач, але в цілому це щось таке мотиваційне для себе.
А для побратимів які слова знаходите? Крім «ну поїхали».
Менше цензурних, більше мотиваційних.
Наші редактори кажуть, я не знаю, звідки вони знають, наші редактори кажуть, що таких слів не можна говорити в ефірі. У нас можна говорити все, то кажіть, як воно є. Насправді, так.
Я ще кажу, менше цензурних, більше мотиваційних слів для побратимів.
Насправді, мені здається, що тут має бути текст про мотивацію долучитися до збору. 28 тисяч гривень накрапало. Це навіть не 10% від тих 300 тисяч, які потрібні на оптоволокно нашим. Все дуже-дуже просто. Мені сильно хочеться з цими хлопцями і дівчатами зустрічатися в чергах в кіно, обговорювати те, що ми побачили в музеї, сперечатися про те, чи класна книжка, чи класна театральна вистава, врешті-решт сваритися за паркомісце на парковці біля супермаркету, і хай би хтось когось із нас підрізав на дорогах. Будь ласка, повертайтеся і давайте будемо вже це робити. Ну, бо ви ж розумієте, що життя у цих людей проходить. Маємо докинути гроші до 300 тисяч гривень. Все дуже просто. У них просто вони мають вбити ворога. У нас складно, маємо наскладати на те, щоб вони вбили ворога. І фінальне. Російські сили активно змінюють тактичні підрозділи лінії прориву, ну, для того, щоб створювати маневрові загрози. Як ви адаптуєте плани льотів безпілотників? І в яких точках ви зараз бачите найбільш ризикові моменти, де ворог може протиснути?
Знову ж таки, основна задача батальйонів і, в принципі, безпілотних систем – це не допускати прориву ворога до наших позицій, нашої піхоти. В ідеалі піхота, в принципі, не має стріляти, а всі спроби ворога дійти мають зупинятися ще десь посередині кілзони і не доїжджаючи ніякої техніки. Тому всі місця, де ворог намагається накопичитися, а точніше, всі місця, звідки він намагається виходити своїми малими піхотними групами, слідкуються і розбираються нашими безпілотниками і артилерією, бо допускати ворога до піхоти це неможливо, це просто неможливо, бо це Це основні наші задачі – не допускати їх.
Глібе, вам спасибі і перекажіть дякую тим, хто поруч із вами. Ви для нас важливі, бо ми чітко розуміємо, завдяки кому ми п'ємо тут чаї і імітуємо тут життя. Гліб із позивним «Сімба», це оператор батальйону безпілотних систем «Небесна кара» 54-ї окремої мехбригади імені гетьмана Івана Мазепи. Дякую, що долучилися, і дякую.